Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні говоримо про осінні аромати, про все те, що додає натхнення восени. Це не лише парфуми, звісно, а також це може бути одяг, прогулянки осіннім містом, це можуть бути якісь культурні заходи, які наповнюють, додають тепла в таку холодну пору року, не дозволяють занадто сильно віддаватися меланхолії. І в наш час це особливо актуально, тож пропоную сьогодні трохи розслабитися і насолодитися якимись приємними моментами, які дарує нам осінь. Осінь надихає на прекрасні парфуми, і цього разу мені вдалося надихнутися надзвичайно сильно, тому що я отримала майже випадково парфуми своєї мрії, замовивши їх на осліп. Це те звучання, про яке я мріяла багато-багато років. Це чи не найбажаніше звучання парфумерне взагалі для мене. Тож залишайтеся до кінця цього відео і ви побачите, що це за аромат. А розпочну я свій парфумерний огляд, він буде дещо незвичайним, як я вже натякнула, це буде щось пов'язане з одягом. Так от, я вирішила додати до своїх осінніх образів парфуми, або навпаки до парфумів додати образи. І мені дуже подобається така практика, коли на початку сезону не біжиш до магазину, щоб купити там чергові якісь модні трендові речі, які потім просто десь там заваляються в шафі, і до яких, можливо, не дійде взагалі черга, і тренд уже стане антитрендом. А якраз шукаю в своїй шафі якісь улюблені свої речі і намагаюся їх стилізувати таким чином, щоб це було і актуально, і приємно особисто мені, тому що я не особливо женуся за модою, і про це, до речі, свідчать і мої парфуми улюблені. І осінь, як жодна інша пора, напевно, не надихає настільки на шкіряні речі, на якісь затишні речі. І аромати теж часто шкіряні, або затишні, або навіть гурманські. І перший аромат – це, звісно, шипр, тому що неможливо уявити осінь без шипру. Але це шипр непростий, а також дехто вважає його шкіряним, хоча я шкіри тут не відчуваю. Однак, завдяки ось цьому оформленню, такому глянцевому, яке чимось дійсно нагадує шкіряну річ, я добрала цей аромат до ось такого образу з шкіряним тренчем. Це натуральна шкіра, тренч уже вінтажний, але в дуже гарному стані, абсолютно поза модою, як, власне кажучи, і цей аромат, тому що в ньому є дуже багато і класичного, і того, що і зараз люблять парфумерні поціновувачі. Тут поєднується класичний шипр і навіть альдегідне звучання, альдегіди заявлені на початку аромату, з якимись навіть гурманськими відтінками, з дивними відтінками, які дуже актуальні зараз. Я обожнюю це звучання. Воно настільки різнобарвне. Тут і альдегіди, як я вже сказала, і троянда. Багато хто називає її готичною трояндою. Взагалі настрій аромату справді готичний, але не лише. І герань, і коріандр, і пачулі в базі, і навіть дубовий мох я тут відчуваю, і немов би насичене сливове звучання, і навіть вишневе. Це немов би аромат п'яної вишні в тому числі. І головне, тут відчуваю прекрасний ладан, який асоціюється з церквою, з чимось дуже піднесеним.
І це неймовірний аромат, справді неймовірний. Саме осінь і зима – це прекрасна пора для цього аромату, на мою думку. Перейдемо тепер до більш затишного образу з теплими такими відтінками карамельними, зокрема, з дуже теплим сірим вовняним пальто, якому вже 10 років, і я розумію, що це не супер актуальний силует, але я не можу просто дозволити йому висіти у шафі, коли я можу насолоджуватися цим пальто. І до нього, до цього образу, я добрала ось такий аромат від Guerlain, це Mon Guerlain, звісно. У мене мініатюра в прекрасному класичному за формою флаконі від Guerlain. І це просто аромат, створений для осені. Тут також є дещо гурманські відтінки, тому що це аромат присвячений передусім ванілі. Але не лише, тут є і лаванда. І це один з найкращих зразків поєднання лаванди і ванілі в парфумерії. Також тут абсолютно прекрасні алкогольні відтінки, я відчуваю, це парфумована вода. В туалетній воді більше акценту на лаванді і свіжості, і гіркуватості, тут більше все ж таки солодкості, певної такої щільності і навіть гурманськості, як я вже сказала. Прекрасний аромат на кожен день, на осінню прохолодну погоду, на те, щоб випити кави з чимось смачним, з якоюсь булочкою чи круасаном у кав'ярні з друзями. Прекрасний універсальний аромат, створений передусім для осені, на мою думку. Повернемося до такої текстури, як шкіра. В цьому образі є простота, звісно, якась зрозумілість, але я намагалася ті кольори, які закладені в блузу під піджаком, це дуже осінні, як на мене, кольори, там навіть хризантеми є, але їх не видно насправді, але я про це знаю. Так от, я додала ось такий трендового кольору, бордового, поки що цей колір трендовий, взагалі це осінній колір. Ось такий пасок широкий. І аромат, який я вважаю ідеальним для цього і ділового, зокрема, образу, це Mon Parfum Gold від Micallef. Це просто неймовірна композиція, яка просто дихає осінню. Тут так багато всього прекрасного. Тут неймовірні квіти з дещо вінтажним відтінком. Зокрема, тут є іланг-іланг. Тут фантастична деревина, підпалена деревина, дуже-дуже гарний димний відтінок. Тут також є слива, дуже осінній фрукт. Це величезна рідкість, коли аромат має в собі настільки багато граней. Тут є і певна вологість, з якої починається аромат, і ось це тепло диму, цей вогонь всередині. Це просто дуже і дуже гарно. І хочеться чогось не просто строгого чорного до цього, а саме з якимись такими відтінками, як в моєму осінньому образі.
Наступний аромат ідеально пасує для офісу. На мою думку, навіть восени не варто захоплюватися якимись дуже-дуже активними, теплими, гарячими, гурманськими, дивними, алкогольними ароматами, якщо ви працюєте серед людей. І ідеальний, абсолютно ідеальний аромат, який навряд чи комусь заважатиме восени в офісі і потішить вас. І якщо ви любите аромати на осінь з такою нотою, як пачулі, це Cabotine Gold, бюджетний аромат від французького бренду з історією Гре. Ось такий немовби букет, знову ж таки, хризантем чи айстр, якихось таких осіннього кольору квітів на кришечці. І сам аромат дуже-дуже приємний і впізнаваний. В ньому дуже яскраві цитруси на початку. Це дуже ароматно, по-справжньому, натуралістично. І основа цього аромату – це троянда та пачулі. Це той дует, і, власне кажучи, це тріо з цитрусами, є основою аромату від Chanel Coco Mademoiselle. І цей аромат вважається його бюджетною заміною і, як на мене, абсолютно справедливо. Справді дуже схоже звучання, прекрасний, ненав'язливий при цьому аромат, а Coco Mademoiselle достатньо гучний аромат і може бути аж надто нав'язливим. Цього не можна сказати про цю версію. Саме тому я його обрала для такого офісного ділового образу, і якби я працювала в офісі, я б, напевно, носила ось таку комбінацію. Ще один шкіряний образ і шкіряний аромат до нього, який так і називається «Африканська шкіра». Це композиція від українського бренду Be Craft. Прекрасна, абсолютно прекрасна шкіра. Про неї я вже розповідала у своїх осінніх добірках. Взагалі сьогодні намагалася взяти ті аромати, про які я цієї осені не згадувала або згадувала лише один раз. Не могла не додати цей аромат до ось цього образу, де є і яскраві якісь відтінки. Африка асоціюється у мене з дуже яскравими, колоритними якимись етномотивами. Тут квіти, але квіти багатьох різних кольорів, зокрема і осінні відтінки тут ми бачимо. І до них я додала ось такий замшевий зі штучної замші жилет і зверху зі штучної шкіри тренч. Але завдяки тому, що у мене є ось цей аромат, цьому всьому можна додати дуже натуральний ефект шкіри. Це справді дуже-дуже красиво пахне натуральною новою якоюсь річчю, сумкою, але тут також дуже багато бальзамічних відтінків, прекрасних квіткових і цитрусових акцентів. І цей аромат мені цим дуже-дуже подобається. Він мене просто зводить з розуму. Цю шкіру справді легко носити. Я б сказала, що це аромат для тих, хто лише хоче познайомитися з парфумами зі шкіряними нотами і побоюється їх. Ось це якраз той варіант, який навряд чи налякає. Можна купити невеликий об'єм в Be Craft. Останній аромат, і це буде саме той аромат, який у мене з'явився нещодавно. Це була моя чергова покупка наосліп.
І я навіть, чесно кажучи, була готова до розчарування, тому що остання моя покупка наосліп, а це вже кілька покупок поспіль, і більшість із них успішні. Так от, остання мене розчарувала, про це я розповідала в одному зі своїх осінніх відео зовсім нещодавно. Це був Femme від Rochas, там дуже анімалістичний кумин доданий. Не розумію, для чого, чесно кажучи, настільки багато анімалістики в сучасній все ж таки версії ароматів, тому що він для мене поки що не носибельний на шкірі, але більш-менш носибельний на одязі. Так от, я нічого особливого не чекала від чергового класичного аромату. Я знала, що я можу як закохатися в нього, як одягнути на себе і носити з задоволенням, як стається, на щастя, найчастіше з класичними ароматами і мною, так і розчаруватися, як сталося з попередньою покупкою наосліп. Отже, цього разу це Boucheron, Eau de Parfum від бренду Boucheron. І це композиція 88-го року, яка мені неймовірно сподобалася за описом, за пірамідами на різних джерелах. Я покажу вам піраміду Wikiparfum. Тут зазвичай трохи менше нот, ніж на інших джерелах популярних. Тут справді все начебто так, як у піраміді, але я б додала, що сандал тут на першому місці. Власне, саме той опис, який я пам'ятала від когось із користувачів, що це аромат індійських паличок, і став для мене вирішальним, тому що я дуже хотіла, щоб аромат мав в собі яскраву ноту сандалу, саме такого, як у індійських сандалових паличках. Коли я вперше його нанесла на свою шкіру і прослухала неймовірну кількість квіткових нот і фруктових, які пронеслися переді мною, і якихось неймовірних класичних флешбеків, зовсім скоро я відчула ті самі прекрасні палички сандалові, і потім у мене на шкірі вони залишалися в базі до наступного ранку, наносила я ввечері. І давайте нарешті подивимося на флакон, тому що аромат я вже майже описала. По-перше, до речі, важливо сказати щодо упаковки про коробку. Вона дуже високої якості, мені здається, вища, ніж у Guerlain і у Dior, у сучасних коробок. Гарний, класичний синій колір і золоті літери. Мені здається, це дуже-дуже гарно. І флакон. Попри ось цей золотий яскравий елемент, тут цілих 4 такі смуги золоті, мені дуже все одно подобається цей дизайн. Кришка імітує сапфір. І сам флакон просто неймовірний, його дуже приємно тримати в руках. Він матовий великою мірою і середина звичайне скло прозоре. Як мені подобається це? Боже мій, ну це просто шедевральний аромат, тому що я відчуваю в ньому і рідне звучання, таке, яке я із дитинства пам'ятаю. Я людина з 80-х, я дійсно пам'ятаю щось таке поруч з собою. Також мені дуже перші акорди, давайте, власне, їх почуємо. Точніше, я почую і вам перекажу з задоволенням.
Перші акорди дуже знайомі мені здалися, саме тому, що я чула таке в дитинстві, і саме тому, що це дуже-дуже схоже, надзвичайно схоже на Elizabeth Taylor White Diamonds флагманський аромат. Я дуже рада, що маю зараз щось дуже схоже, тому що той аромат я собі поки що так і не придбала, і не знаю, чи придбаю. Мені навіть здається, що тут є альдегіди, але вони не заявлені у пірамідах, які я зустрічала. Акцент цього аромату, головний акцент, я його дуже добре відчуваю зараз також, це іланг-іланг. Так, він такий буває, знаєте, немов би трохи аж хімічний. Тут є такий момент. Саме тому я подумала і про альдегіди, але, можливо, це сам по собі іланг-іланг. Але це все дуже швидко стає значно більш м'яким. Прекрасна компанія для іланг-ілангу – це тубероза, вона тут також є, я обожнюю ці квіти. І жасмин. Це неймовірне тріо, це основа цього квіткового, в першу чергу, аромату за класифікацією на Wikiparfum. Я згодна, так, це квітковий аромат. Є тут також апельсиновий цвіт, справді таке білоквіткове, золотисте звучання в цілому. Створюється і жовтоквіткове через іланг-іланг. І найцікавіше, база. В базі заявлений сандал, але не виведений, так як у моєму сприйнятті, чи не найважливіше місце. Як бачимо, він тут у списку чи не найостанніший. А для мене це все ж таки дуже важлива нота цього аромату, одна з головних. І це для мене величезна радість, тому що я, мені здається, ще довго шукала б ось такий індійський, східний аромат. І мені дуже подобається його якраз ось такий загадковий дизайн. І неймовірне, просто фантастичне, тепле, загадкове і дуже затишне звучання. І оскільки затишне – це ключове слово для цього аромату, сандалові палички створюють саме таку атмосферу, на мою думку, принаймні для мене особисто, і мають в собі такі ностальгійні спогади, тому що я використовувала ці палички індійські, коли навчалася в університеті на перших курсах, я в гуртожитку, їх дуже любила палити. Це було так прекрасно. І ось весь цей калейдоскоп моїх спогадів, моїх вражень, які я отримувала там чи там в житті, і вони всі зібралися в цьому ароматі. Я навіть думаю, що це може бути моїм парфумерним я, якщо це буде так, я про це розповім. Я просто в захваті. Мені значно більше навіть він подобається, ніж Elizabeth Taylor White Diamonds. Так, є в ньому певна вінтажність, але це точно не супер старовинний аромат. Це аромат про жінку. Це пахне навіть, можна сказати, розкішною жінкою, хоча це кліше таке, але все одно так, це пахне чимось таким дорогим, можливо, Це ідеальний аромат для зими якихось речей з хутром. Зараз хутро, до речі, дуже актуальне, причому, звісно, в першу чергу штучне. І зараз уже його роблять таким чином, що воно має дуже пристойний вигляд і при цьому не страждають тварини. Отже, це і аромат про розкіш, про розкіш з 80-х, про сприйняття парфумерії як саме чогось такого неймовірного, навіть гламурного. Але водночас і про затишок, і я вже для себе визначила образ для цього аромату, саме керуючись його затишністю в першу чергу. І це ось таке пальто-кокон такого неформального стилю, дуже casual, і це багатошаровий образ. Тут є і джинсова куртка, і жилет актуальний зараз, і його можна було одягнути не на голе тіло, як я, а на якийсь лонгслів, чи гольф, чи водолазку. Я дуже щаслива, що маю аромат своєї мрії. Це не гучні слова, це так і є. Ось такий вигляд має моя новинка крупним планом. Я дуже задоволена цією обновкою на осінньо-зимовий період, але не лише парфумами, звісно, я захоплююсь цієї осені. Я відвідала вже кілька прекрасних культурних заходів і поспішаю поділитися з вами своїми враженнями.
Жаль вас, зойки сиві, що вас лека без три зими, ой, жаль ми вас, жаль.
Це фрагмент концерту, який відбувся у Київській опері на Контрактовій площі. Перед вами ж річковий вокзал на Поштовій. А це вже інший захід, який подарував неймовірний заряд натхнення, навіть більше, ніж кава в улюбленому закладі.
Буду мріяти жити на крилах надій, як тебе не любити, милий мій.
На мою думку, ось такі фантастичні концерти дуже піднімають патріотичний дух, вони просто необхідні в наш час.
Ой, жаль миття, моя страно, де жиють мамичка з няням, гей, жаль миття, жаль, от в нас біда, не поїду, от в нас біда, не поїду в Америцький край. Хоч вона звіда, не поїду, хоч вона звіда, не поїду в америцький.